Що з тобою? Що ти такий тут гуляєш сам? Якийсь хворий чи що ти? Якась квола птичка. Аж падає, да? Що з нею таке? Манюня, що з тобою? Не лякається, нікуди не уходить собі. Що з ним не те? Якась координація нарушена у нього, да? М-м, такий гарнюній. Чи все нормально з тобою?
Там
Що з ним?
там.
Манюнчик такий гарненький, чи він молодий птах, чи що з ним таке? Щось він єлі ходить, да? Манюня, що з тобою? Чи може водички йому не вистачає? Чи може він просто маленький? Якийсь він такий дивний, ходить, гарний дуже. Скажіть в коментах, нормально він чи ні? Ну, йди, ану, проганю його, може він що з ним. Дуже сильно себе підпускає, поняли? Не може злетіти, чи що він такий. Манюнчик, що з тобою? Якийсь такий жовторотик, може він молодий ще? Ну, лапи, в принципі, великі у нього. Якийсь він такий дивний дуже. Може, маленький. Ходить собі якусь їжу шукає манюнчик. Не може знайти. Он якийсь комах собі знайшов. Єлі-єлі ходить, що з ним не те. Мабуть, може, ранений якийсь. Не знаю, що з ним. Манюнчик, ховайся собі кудись. А? Єлі-єлі ходить чогось він. Може, випав з гнізда свого? Ой-ой-ой, щось може з лапою у нього. А ні, ловить, ловить. Це він просто ловить комах. М? Не знаю, що з ним такий класний, гарненький, але щось з ногою, мені здається, у нього. Пишіть в коментах, може, що у нього з ногою? Чи все нормально вроді? Вроді нормально ходить, чи ні? Може, він якийсь хворий. Чи шукає собі якусь, якісь жучки. Пішов далі шукати.